Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні розмовляємо на тему історії, яку розповів Ісус Христос. Вона записана в Євангелії від Луки, 16 розділ. І, як правило, традиційно ця історія називається «Про багатого і Лазаря». Отже, 16-19 Євангелія від Луки. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав готуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось стало, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же відповів: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе, тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами й вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідти до вас, ані не переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Йому ж він відказав: «Як Мойсея й пророків не слухають, то коли хтось з мертвих воскресне, не йнятимуть віри». Ось, насправді дуже цікавий уривок, і тут є дуже багато повчальних уроків, про які сьогодні розмовлятимемо. Один з моментів, який важливо зрозуміти одразу, що це є правдива історія про двох конкретних осіб, які дійсно жили в минулому, і життя яких, і, скажімо, вічність чи події в їхньому існуванні описав Ісус Христос. Тобто це не є притча, яка просто про якусь абстрактну людину, яка там робила якісь абстрактні дії. Це конкретні люди, які насправді жили. І насправді відбулася така конкретна розмова між ними. Є низка аргументів, чому так, але ми їх зараз упустимо, просто прочитаємо. Отже, ми бачимо ситуацію, коли було два чоловіки, швидше за все, вони обоє були ізраїльтяни, тобто з вибраного Божого народу, євреї. Ось, і один з них був багатий, він мав дуже хороший, дорогий одяг, а другий був бідний. Той багатий, він гарно проводив час, він пив гарні напої, їв хорошу дорогу їжу, у нього був бенкет кожен день і так далі. А цей бідолаха, біднятко, жило біля воріт цього великого пана чи багача. Так? Ось. І цей другий чоловік, він мав конкретне історичне ім'я Лазар. Це дозволяє нам зрозуміти, що це конкретна історія про конкретних людей. Ось. І ось вони обоє померли. Ну, мабуть, не в один день, але десь близько в часі. Ось. І тут написано, що вбогий помер, і ангели занесли його душу в Авраамове лоно. А той багатий, він потрапив в ад, в місце духовних і фізичних мук. І ось цей багач, він вже зрозумів, що <laughs> він в дуже поганому місці, він там страждає, і він побачив вгорі десь там Авраама, це видатна постать Старого Завіту, це є родоначальник, засновник ізраїльського роду, це великий праведник, про якого пише Старий Завіт. Ось він побачив Авраама, а там біля Авраама цього бідного Лазаря, якого він впізнав зразу. Він бачив цього чоловіка, коли там Лазар лежав біля його воріт. І він каже до Авраама: пошли, будь ласка, Лазаря, щоб Лазар трошки прохолодив мій язик, бо дуже-дуже тут жарко. От. І що йому відповідає Авраам, дуже мудрі слова. Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А окрім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. Тобто тут є перший важливий духовний урок, навіть два. По-перше, ми розуміємо, що те, як людина себе веде протягом земного життя, має певні наслідки у вічності. Ця історія не навчає того, що якщо людина живе багато, має дорогий одяг, вона автоматично потрапляє в пекло, а бідний автоматично потрапляє в рай. Тут йде мова про конкретні історичні обставини. З певних причин цей багач жив так, а бідний жив так. І ми розуміємо з загальнобіблійного контексту, що мова йде про те, що багач, конкретний багач, жив безбожно і ігнорував Бога, а цей бідний жив побожно, але бідно. Не завжди бідність побожна, не завжди багатство безбожне, може бути і навпаки. Так? Але в даному конкретному випадку Ісус такий приклад використав. Отже, була така ситуація. Друге, це те, що дуже важливо зрозуміти, особливо в Західній Україні, де домінує одна церква, відома всім. Тут говориться про те, що між нами і вами, тобто між лоном Авраамовим, яке є місцем спасіння для ізраїльтян в Старому Завіті, і поганим місцем мук, де дуже жарко, яке називається ад або пекло, є велика безодня, і з пекла до спасіння перейти не можна, і з спасіння до пекла не можна. Іншими словами, немає якогось третього серединного місця, що ви такі не дуже поганий, дуже хороший, ви потрапляєте в це серединне місце, і через 100, 200, 500 років ви очищаєтеся і переходите на місце спасіння. Біблія цього не навчає. Це вигадано людьми, причому Багато років після написання Біблії, в середньовіччі. Отже, Авраам прямим текстом сказав, перейти не можна. Більше того, навіть праведний Лазар, який потрапив в місце спасіння, він не може перейти в принципі в місце прокляття, тому що йому належить за праведність мати блаженство, мати гарний час з Богом, з Авраамом і так далі. А цей не може з пекла потрапити до спасіння, тому що все, він вже помер, і ось вічність така для нього. Читаємо далі. Той багатий, ну окей, зрозумів, що дійсно нема переходу. Він каже: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю. Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». І він тут згадує, що в нього є родина, і ця родина теж живе безбожно. І він думає, ой, треба по них продбати. Тоді нехай Авраам пошле Лазаря, Лазар якось там явиться, не знаю, в тілі, не в тілі, в сні, не в сні, якось явиться і застереже тих братів. Хлопці, погано закінчите свої безбожності. А що говорить Авраам? Золоті слова. Він говорить, вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. Іншими словами, вони мають Слово Боже, вони мають Писання, хай відкриють, почитають. А в чому проблема? Тобто сьогодні багато людей, вони хочуть, щоб якщо Бог існує, то нехай він мені явиться, нехай він пошле ангелів, нехай він пошле якісь зробить чудеса, якісь фейерверки, шоу. Бог так не працює. Можливо, інколи він так робить, але здебільшого, як правило, є класичний спосіб. Є Слово Боже, відкривай, читай, там усе написано. Ось, а цей з ним сперечається і каже: ніж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він, Авраам, відказав: як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Іншими словами, якщо серце людини для Бога закрите, якщо вона не хоче вірити в Бога, якщо вона ігнорує Бога, якщо вона сміється з теїзму, з християнства зокрема, тоді навіть якщо великі чудеса стануться в її житті, вона не повірить, бо серце в такому стані в принципі не хоче сприймати Бога, в принципі не хоче вірити в духовний світ. Тому ми маємо низку уроків, і я коротенько нагадаю два з них. Перше, між місцем прокляття і місцем благословіння є величезна пропасть. Немає третього місця, немає серединного місця. І перейти від прокляття до благословіння на тому світі вже не можна, так само, як від благословіння до прокляття. І друге, якщо серце людини закрите, то навіть великі чудеса їй не допоможуть. Тому що людина ігнорує духовний світ, не шукає Бога, не любить Бога, не хоче вірити в Бога. Тому справа не в чудесах, справа в тому, чи серце людини відкрите до Бога, чи закрите.